Війна – це, певно, жах. Це жах, це великі втрати українського народу через амбіції однієї людини, але його важко назвати людиною. Я не розумію, чому історія не учить людей, що у війні немає переможців. 24 лютого о 5 ранку мені зателефонувала співробітниця з питанням, чи виходимо ми на роботу. Ну, я як людина, яку розбудили о 5 ранку, <laughs> кажу, а чому ні? Ну, мені порадили ввімкнути телевізор. Я закінчив розмову, дивлюсь на телефоні вже багато пропущених дзвінків. Знову ж таки, Телеграм, 300 плюс повідомлень. Зайшов в Телеграм, дивлюсь, що бомблять Україну, почалася війна, почалось вторгнення. Розбудив дружину і сина, кажу, почалась війна. Ну, звісно, не повірила. Почали потроху збиратись. Я кажу, ви збирайтесь, я поїду на роботу. Написав в робочий чат, хто може, приїжджайте на роботу. Приїхали усі, навіть ті, у кого був вихідний. Ми зібрались зранку на нараду, поспілкувались. Всі виявили бажання працювати. Ну, але потім наступило 25 лютого. 25 лютого, ну, на жаль, вже більшість людей прийняла для себе рішення виїжджати з Харкова, бо вибухів ставало все більше. Ситуація була незрозуміла. І на 25 лютого в мене вже залишився тільки один працівник. Моя сім'я залишалася в Харкові до 2 березня. Потім вони не хотіли виїжджати категорично, вони не хотіли залишати, ну, мене, скажімо так. Зі сварками, зі скандалами відправив їх до Львову. Син з дружиною повернулися перед Новим роком. Сім'я виїжджала в перші дні, ну, скажімо так, це активні дні були. Були вибухи, незрозуміла ситуація. Знову ж таки, черги в магазинах, черги в аптеках. Тому, коли вони повернулись, для них, ну, трошки, я скажу, що було легше, чим тим людям, які виїжджали в перші дні. Плюс вони сюди повертались, ну, скажімо так, 2-3 дні і виїжджали знову до Львову.
Я відчував деяку відповідальність за своє місто, в першу чергу, за країну. Коли я пішов в перший день, де збирались добровольців, у мене, на жаль, немає бойового досвіду. Мені сказали, що, ну, вибач, там 3056-й, нам зараз такі не потрібні. Ну, ми багато спілкувалися з військовими, з поліцією. Вони сказали, що, ну, краще ти будеш займатися тим, чим ти займаєшся. Магазин заснований у 99-му році ще. Я там працюю з 2007 року. Дивіться, ми вийшли 24-го, 25-го виникла ситуація, ну, з відсутністю персоналу. Плюс в нас на вулиці ще до початку війни було дуже багато подібних магазинів. Звісно, ми підтримуємо зв'язок зі всіма власниками, і кожен з них мені повідомив, що ми відкриватись не будемо. А телефон на той момент був червоний. Дуже багато людей, дуже багато запросів. Тобто ми в Харкові, ми готові приїхати, тільки відчиніться. 25 лютого, 25-го, 26-го ми працювали, скажімо так, за закритими дверима. Відчиняли по дзвінку, люди під'їжджали, намагалися одягти якось, чимось допомогти. Потім 25-го почалося дуже багато дзвінків від людей з проханням допомогти. З проханням допомогти формою, взуттям, ну, чим, що є в наявності, чим можемо. Звісно, такі дзвінки ми теж опрацьовували, намагались допомогти чим можливо. З початку вторгнення я зрозумів, що увесь схід не працює. Тобто до нас люди їхали з Києва, щоб банально купити взуття. Купувала взуття і поверталася до Києва. З середини березня ми зіткнулися з дефіцитом товару. Запросів багато, але ж нічого не працювали. Ніякі фабрики, ніяке виробництво. Було прийнято рішення, я дзвонив друзям, з якими співпрацював, колегам, дзвонив навіть тим, кому б ніколи не подзвонив, ну, з проханням «видайте товар». Я знав, що він знаходиться в Харкові. І більше йшло на зустріч. Вони просто висилали ключі, ми заходили з відео, все знімали, ну, описували.
щоб тільки забезпечити потреби. Бо я ж кажу, люди ходили в спортивних костюмах просто з автоматами. Було більше незрозуміло, що відбувається, коли літали винищувачі, коли скидали бомби. Тобто було не зрозуміти, куди прилетить. В один з ранків прямо в 5 метрах від магазину лежала болванка на нашій вулиці, де знаходиться магазин. Сусідній магазин було пошкоджено. Випадків, коли опускаються руки у наших працівників, я не бачив. Був, звісно, страх. Це було видно, це і руки, які трясуться постійно, і погляд, який бігає. Я гадаю, що важче за всього їм було боротися зі страхом. Зі страхом від вибухів, від прильотів. По персоналу, я ж кажу, 24-го залишились без персоналу, але на той момент, так як у Харкові, фактично ж не було роботи ніякої, ми дуже швидко заповнили всі вільні місця. І персонал заряджається від військових, я вам так скажу. Бо коли військові приходять і дякують, особливо на початку, коли всі приходили в спортивних костюмах, в яких капцях, там плити умовно в руках тримаючи. Стосовно випадків, лайфхак по плитоносці. Це просто два зв'язаних мішка мотузкою на плечі та збоку, в яких лежать плити. Плити звичайні металеві, які розробляли волонтери. І як коли хлопці приходили, казали: дякуємо, що ви працюєте. Ідея з кав'ярнею зародилася ще спочатку, і вона була реалізована в кінці березня. Було велике бажання допомогти, але хотілося б охопити як можна більше народу. Ну, в середньому утримання кав'ярні обходиться 60-80 тисяч на місяць. От. Ну, на цю суму я розумію, що можна допомогти 5 бійцям там, по амуніції, або якийсь дрон купити, ну, не дуже такий. А тут проєкт, який приносить гарні емоції усім. Тобто військові, які приїжджали, вони кажуть, як у вас у Харкові безкоштовна кава для нас. Було ж багато людей з Західної України, які ж їхали в Харків як до ворогів, вибачте. Бо вся ця пропаганда, яка працювала точніше, з 2014 року, вона ж тільки сварила всіх українців. І вони дуже були здивовані, кажуть, як у вас за 20 кілометрів вже стоїть ворог, а ви тут таким займаєтесь.
Дуже багато було позитивних відгуків. Ну, автор цієї ідеї один, він перед вами. Я ж кажу, на жаль, склалася ситуація, коли ні з ким було порадитись навіть. Ну, дивіться, волонтерську свою діяльність я особливо не афішую, але також з першого дня я взяв шефство, ну, у своєму будинку над тими ж дітьми, людьми літнього віку. І, звісно, коли ти починаєш щось робити, про тебе говорять. Тобто, коли вже люди почали говорити, почали звертатись ще люди, ще більше і більше. В основному це, звісно, допомога дітям, людям літнього віку, елементарні продукти, ліки. Ну, те, що я міг сам від себе знайти, купити, поїхати. Також допомагав, коли нас стало трохи більше, ми допомагали людям виїжджати з Харкова, з важких районів, евакуювали людей. Також приходили запити з людей, які потрапили в госпіталь. Коли дзвонить людина, каже: вибачте, але в мене одні труси, і то не мої. Ну, тобто збирались речі по запиту і просто відвозились людям у госпіталь. На початку 2013 року у нас було на вулиці два магазини, ну, подібних. У 2014-му їх стало вже 6, буквально в радіусі там 200 метрів. Коли почалася війна, був один магазин, це наш. Потім, коли вже ситуація стала більш-менш зрозуміла, коли відбили орків від Харкова, я навіть зараз не можу порахувати, скільки магазинів. Проблема в тому, що в цьому бізнесі з'явилось дуже багато випадкових людей, які, я не знаю, чим займались, там, можливо, не громадську одяг шили для людей, або возили там з Туреччини, з Китаю. Вони не розуміють, що тут не працює фактор оцей X3, X4. Не треба, це зараз не на часі. Особливо на нас вся ця конкуренція ніяк не відображається. Бо в нас ціни, ну, я прийняв для себе таке рішення, щоб навіть, ну, людей не ображати цими знижками якимись. У нас дуже доступні ціни, за які люди можуть приїхати, скупитись. Там, а я навіть якщо у вас не вистачить грошей, то ми вам ще й подаруємо. Так, ну дивіться, наприкінці березня запустили шеврони, наліпки для підтримки бойового духу хлопців. Ну, це відомий Фраза острова Зміїний. <laughs> А цей лозунг звучав в Херсоні, коли люди виходили з голими руками до російських військових, які були озброєні, ну і скандували цей вираз. Це, скажімо так, в підтримку Херсону. Я ж кажу, це все було для підтримки бойового духу, це визивало, ну, дуже велику радість. Це було, ну, треба було дивитись, коли людина бере в руки і розпливається просто в посмішці, починає там рукавом протирати машину, ліпити там косо <laughs> криво. Так, і там дайте мені, дайте хлопцям, тобто вони роз'їжджалися по всім гарячим точкам. Ну, кінець війни, звісно ж, хотілося повернення до кордонів 91-го року, але я розумію, що не все так просто. Ви знаєте, добре, що закінчилась вже така активна фаза, що так, ще є обстріли, нальоти безпілотників, але це все ріже і ріже стається, там раз на тиждень, раз на 2 тижні. Це, ну, скажімо так, не може не радувати. Це означає, що ресурс закінчується у країни-агресора. Я гадаю, що, ну, півроку і ми до чогось прийдемо. Про перемогу, знаєте, про святкування перемоги ми ще не думали. Звісно, що збереться велика компанія, ввімкнемо улюблену пісню міста Харкова, харківський гімн, та заспіваємо гучно. Герої – це весь народ України. Починаючи від ЗСУшника, закінчуючи людиною, хай вона виїхала, ну, але вона й намагається якось допомагати. Якщо вона допомагає, то вона причетна буде до цієї перемоги. Герої – це весь народ.